Мої вітання шанувальникам гри мільйонів. В ефірі на ТРК Львів черговий випуск футбольного огляду ПАС. Партнер програми – готельно-ресторанний комплекс «Святослав». У минулі вихідні стартував новий сезон в українській прем'єр-лізі. У першому турі зафіксовано відразу декілька, якщо не сенсаційних, то несподіваних результатів. Причому один з них у Львові на стадіоні «Україна». Про ці та інші події футбольного життя регіону дивіться впродовж наступних півгодини у програмі «Пас». Карпати знов програли у футбол, і це вже не смішно. Стрийська скала поступається у дебютному матчі об'єднаної другої ліги. Футзал. Енергія готується до сезону. Репортаж з тренування львів'ян. У Жовкві вшанували пам'ять відомого арбітра Валерія Багрія. На мінорній ноті, як і завершили минулий, так і розпочали новий сезон. Ні яскравої гри, ні тим паче сприятливого результату на домашній арені Карпати не показали. У протистоянні двох зелено-білих команд виїзну перемогу святкувала полтавська Ворскла. Подробиці у відеосюжеті Василя Старецького.
Старт чемпіонату львівський болівальник очікував з нетерпінням. По-перше, засумували за грою, по-друге, усі хотіли побачити, якими ж Карпати постануть після кардинальних змін. Зрозуміло, що за такий короткий час створити боєздатний колектив, напевно, не під силу і кращим тренерам світу. Однак на поразку у Львові в першому ж турі і від рівної собі команди мало хто очікував. Хоча сценарій поєдинку міг розгортатися і за львівським мотивом. На 9-й хвилині гри після скидки Пластуна Ткачук просто зобов'язаний був забивати. Після цього епізоду Карпати посмілішали і пішли вперед, однак забили гості. Ребенок протягнув м'яч лівим флангом, зробив навіс у центральну зону карного майданчика. Міщенко потужно зіграв на випередженні.
Первое направление мяча в наш створ ворот закончится пропущенным мячом, и сразу поменялась тактика ведения игры. Полтава отошла на свою половину, играла на контратаках, нам приходилось атаковать большими силами.
Таким чином Ворскла вийшла вперед. До перерви рахунок не змінився, та й не було помітно, за рахунок чого львівська команда зможе переломити гру. Здавалось, відпочинок піде на користь команді Севідова, але по перерві краще виглядали саме гості. Вони і заслужено подвоїли рахунок. Чеснаков гарним пасом знайшов Янузі. Албанець помилкою карпатівців скористався сповна. 2-0, і гру було зроблено.
Во второй 20 минут, как сказалось, немножко где-то более сыгранность нашей команды, поэтому, я думаю, мы сегодня победили заслуженно.
Нечисельна глядацька аудиторія на стадіоні «Україна» так і не побачила цього дня змістовної гри у виконанні своїх улюбленців. Схоже на те, терпінням вболівальникам Карпат треба запасатися.
Мы пока к комбинационному футболу, к сожалению, оказались не готовы, потому что я уже говорил, и некоторые не восприняли мои слова достаточно серьезно, что сыгранность – это большое дело. Сегодня я думаю, что Карпаты уступили прежде всего в сыгранности Ворскле. В количестве моментов, да и, наверное, в агрессии не уступили. Хотя, знаете, сейчас это уже звучит как оправдание.
Новий сезон, старі проблеми. Стрийська Скала, незважаючи на хорошу гру, у першому турі поступилася криворізькому Гірнику. У чому причина поразки, знає Богдан Тимовчак.
Воротар Денис Рильський, центральний захисник Роман Махлоєв, крайні півоборонці Дмитро Скакун, Станіслав Катана і центральний півзахисник Леван Арвеладзе. Усі вище згадані новачки дебютували у складі Скали у першому офіційному матчі проти криворізького Гірника. Якщо Рильський, Махлоєв та Арвеладзе вийшли зі стартових хвилин матчу, то Скакун і Катана з'явилися на полі по перерві.
Остался доволен рисунком игры, и поэтому никто из игроков особо не выпал. Так, чтобы я мог сказать, и там на кого-то, там, знаете, после поражения сбросить всех собак. Естественно, такого не было, нет. И, ну, естественно, хотелось бы, чтобы ребята не останавливали, прогрессировали как в индивидуальном мастерстве, так и командная игра.
Суперник малиново-зелених Гірник з Кривого Рогу тепер захищатиме честь не лише свого комбінату, але й цілого міста, яке осиротіло зникненням Кривбасу.
Закончилась одна история, начинается другая история. Ну, именно Кривбас. Закончилась история, начинается, я так думаю, что история новая футбольного клуба «Горняк» в Кривом Роге. Будем надеяться, что те достижения нашего Кривбаса будем возвращать мы с нашей командой, с нашими футболистами, с нашим руководством, с нашим городом, ну, со всеми нашими делами.
У новому сезоні перед криворізькою командою поставлені і нові завдання.
Мы хотим постепенно туда набираться, а не сразу, чтобы поставить задачу туда залететь, а потом быстро упасть. Нет, мы туда идем постепенно. Мы еще пока на стадии тех задач, которые нам поставили. Хотят наше руководство первую лигу. Мы тоже все хотим.
Хочуть підвищитися у класі і у таборі стрийської команди. Проте, аби досягнути такого результату, потрібно ще трішки часу. З приходом нового тренера, а відтак і гравців, склад Скали суттєво оновився. Вже у першому матчі ми побачили ряд змін. Так, один з лідерів малиново-зелених Володимир Пришнівський грав зліва у півзахисті. Його тезка Кайдрович діяв на позиції правого захисника. У центрі захисту ми побачили нову пару Махлоєв Нагорний. На правому фланзі півоборони діяв новачок Леван Арвеладзе.
Пока сил не было, надо привыкать, первая игра, и я думаю, ну, в будущем и в следующей игре, думаю, мы исправим все ошибки и Будем исправляться, потому что чуть, ну, не чувствуется первый, ну, пас там, отдать, там что-то не чувствуется. Но я думаю, много игр будет, и адаптируемся, и думаю, получится.
Нова схема Володимира Книша, в якій на вістрі атаки діє два форварди Василь Цюцюра та Віталій Лазаренко, могла принести Скалі ефективний результат у вигляді голу вже на першій хвилині поєдинку. Після пасу Пришнівського Лазаренко увійшов до штрафного майданчику, вдало прикрив м'яча корпусом і пробив. Кіпер Гірника Роман Гурин удар парирував, а на добивання футболісти Скали не встигли. Гості, мабуть, не очікували від Скали такої гри, тому у перші 15 хвилин навіть не атакували. Згодом криворіжці діяли сміливіше і пробували завдавати небезпеки завдяки дальнім ударам. Зрозумівши, що такий метод успіху не принесе, гості змінили тактику в атаці, але малиново-зелених виручав голкіпер Денис Рильський.
Мы, правда, старались показать первую игру хорошую. Команда у нас хорошая, перспективная. Очень все молодые ребята. Самая у нас молодая команда. Ну, может, чуть-чуть не хватило характера, но ничего. Следующую игру обязательно не подведем. И дома тоже выиграем. И на выезде следующая игра с Карловкой.
У другому таймі тренери Скали випустили на поле ще двох новачків, але гра особливо не змінилася. Найкращі нагоди втрачають Василь Цюцюра та Андрій Ковальчук. Між цими моментами Скала пропускає. Після помилки оборонців Сергій Гвоздевич без перешкод відправляє шкіряний снаряд у ворота.
Разыграли угловой, ворвался, еще не успели выйти защитники. Как бы офсайд создавали, у них не получилось это. Я сориентировался, вратарь потерял немножко ворота, в дальний угол пробил. Удачно, 1-0.
Что-то непонятное, как-то он прошел, один остался, и я, по сути, наверное, не пошел. Но это надо посмотреть на повторе, я не помню. И я как-то застопорился, и он в дальний попал, конечно.
Я думаю, что все-таки это детская ошибка. Я же говорил о том, что при таком моменте потеряли концентрацию. Одни поднимают руки, что офсайд, другие на других смотрят. Будем с этим моментом разбираться.
Молодая добротная команда. На мой взгляд, мне понравилось бойцовское качество. Но, может, где-то уступали в каких-то технических там компонентах. А по самоотдаче, по организации довольно мне понравилось. Держали нашу команду в напряжении 95 минут, сколько мы играли. Нам чуть-чуть повезло сегодня.
Поразка з мінімальним рахунком лише повинна додати стрийським хлопцям спортивної злості та ще більшої жаги до перемог в наступних турах. Бо відтепер конкуренція за місце у стартовому складі буде серйозною. Тим паче, що селекційна служба клубу роботу не припиняє.
Процесс селекции не будет останавливаться ни одну неделю. Мы будем все время просматривать футболистов, все время Соизмерять, и все время здесь будут появляться новые люди, которые, на наш взгляд, мы же берем в основном молодых ребят, то есть они должны здесь обстучаться и потом, естественно, показывать, что они могут прогрессировать. Мы с таким прицелом смотрим ребят.
У наступному турі Стрийська скала поїде в гості до футбольного клубу «Карлівка», що у Полтавській області. Болівальникам малиново-зелених залишається вірити та сподіватися, що їхні улюбленці повернуться додому з очковим доробком.
Футзальна сторінка пасу. Енергетики вийшли з відпустки. Гравці львівської енергії, зібравшись у середу в спортивному комплексі «Галичина», провели своє перше тренування після місячної перерви.
Гравці львівської енергії вийшли з відпустки та розпочали активну підготовку до наступного сезону. Президент клубу Олександр Стефанків каже, збори у команди насичені. Треба набрати хороші кондиції, аби у наступному сезоні повернути собі чемпіонське звання.
Підготовка у нас традиційна. Ми працюємо, почали зараз 4 дня просто втягуючи такий цикл, проходимо медогляд і після цього переглядаємо потенційних новачків і з понеділка 15 числа виїжджаємо на збір в Шацьк, де буде робота над загальною фізичною підготовкою. Після цього повертаємося у Львів і 30-го виїзд в Трускавець, де ми також вже неодноразово працювали, де є можливості вже працювати і в залі. Тобто там працюємо також ще один навчально-тренувальний збір, де також ми надіємося, ще декілька новачків під'їдуть на перегляд, і вже після цього повертаємося і заходимо в зал в Галичину, готуємося до чергового міжнародного турніру Кубок Львівщини, після якого наступний тиждень у нас турнір в Польщі. І вже вересень місяць це вже старт чемпіонату України.
Не обійшлося у команді і без кадрових змін. Враховуючи не надто вдалий виступ енергії у минулому сезоні, з деякими гравцями у клубі вирішили попрощатися.
Распрощались Лысенко, Макаев, Чепарнюк, Печкуров, Якунин. Ну, решили, контракты закончились, решили не продлевать.
Замінити їх були покликані інші футболісти.
Взяли Бондаря Александра, Кусь Тарас, Грицина Микола. Вот. Ну, планируем еще на этом не останавливаться. Если будут игроки и не молодые, но интересные, которые смогут нас усилить, конечно, мы от них отказываться не будем.
Тарас Кусь, один із новачків команди, котрий два минулі сезони провів у луганській команді ЛТК, повернувся до Львова. У таборі енергії йому подобається, задоволений атмосферою та високими цілями команди.
Атмосфера дружня, робоча обстановка. Зараз тут всі зібралися після відпуску з хорошим настроєм.
Втягуємося потихеньку, все нормально. Хочеться якомога більше забивати. На даний момент я хочу би просто завоювати місце в складі в стартовому, тобто, щоб регулярно грати, а думаю, з хорошою роботою голи прийдуть.
До наступного чемпіонату команду продовжує готувати Олександр Косенко. Незважаючи на невеликий тренерський досвід, йому надалі довірили посаду головного керманича «Енергії».
Його людські якості, його ігрова кар'єра говорить про те, що потенціал у нього достатньо високий. І я думаю, що він в парі з Максимом Павленком зуміють підготувати команду для боротьби за найвищі місця.
Однією із головних проблем для клубу на сьогодні залишається підсилення команди та пошук нових талановитих виконавців.
Ринок, на жаль, досить скудний і взяти хороших виконавців досить важко, тому що не так багато є команд, не так багато є пропозицій. Будемо ще до початку чемпіонату шукати потенційних гравців, які саме зможуть підсилити. Одне діло – це новачки, які, і бажано, щоб вони були львівські, які мають бути, скажімо так, в обоймі енергії, але і потрібні гравці, які повинні підсилити команду і створити конкуренцію для діючих гравців.
У середині серпня Львів прийме престижний міжнародний футзальний турнір «Львів Open Cup». У ньому візьмуть участь 8 команд з Польщі, Росії, Казахстану, Латвії та України. Для енергетиків участь у ньому – ще один етап підготовки до сезону.
Турнір у Львові комерційний, це є можливість заробити матеріальний приз, тобто є за що поборотися, ну, але першочергово це перегляд награвання ігрових зв'язків, перегляд новачків і відчути силу суперників і свою силу, відповідно.
У наступному сезоні від команди вболівальники очікують здобуття комплекту золотих нагород та Кубку України.
Повернення чемпіонства, звичайно, і завоювання суперкубка. У нас ще в колекції його немає, так що хочемо. Ну і черговий рекорд і по кубку. Три рази підряд маємо. Треба створити рекорд для наступних, щоб взяти четвертий раз.
Незважаючи на кадрові проблеми, команда активно тренується, адже перед нею стоять непрості завдання – достойний виступ на міжнародних турнірах та повернення омріяних золотих нагород національного чемпіонату.
Далі про аматорський футбол. У Жовкві на центральному стадіоні Розточчя завершився турнір пам'яті відомого футбольного арбітра Валерія Багрія. У фінальному поєдинку зійшлися команди Городжова та Зубейок, які представляють одну сільську раду. Хто став володарем першого меморіалу Багрія, дізнаєтесь у наступному відеосюжеті. Усе своє життя Валерій Багрій присвятив його величності футболу. Один з найкращих аматорських арбітрів Львівщини відсудив сотні матчів чемпіонату і першості Жовківського району. У складі команд ветеранів провів десятки футбольних матчів. Перед початком поєдинку гравці та вболівальники вшанували пам'ять Валерія Юрійовича, а його батько Юрій Багрій зробив символічний стартовий удар по м'ячу у фінальному матчі.
У мене сьогодні і на душі і смуток, але все-таки більша радість є. Радість від того, що такий турнір сьогодні започаткований Завдяки федерації нашого футболу по футболу нашого району такий масовий турнір, вилився в масовий турнір. Стільки сьогодні людей присутні.
Частково фаворитом цієї зустрічі була об'єднана команда сіл Зубейки та Лавриків у червоно-білій формі, в складі якої виступає чимало талановитих місцевих вихованців, які представляють провідні футбольні клуби Львівщини. Інший фіналіст, колектив Городжева, хоч і не хапає зірок з неба, проте минулого року команда Володимира Юрківа виграла осінній кубок району, обігравши по пенальті саме Зубейки. Упродовж матчу обидві команди мали солідну болівальницьку підтримку, адже на центральному стадіоні Жовкви зібралося понад 2000 глядачів. Активізував дії обидвох команд дощ, який розпочався приблизно всередині першого тайму. Упродовж кількох хвилин суперники обмінялися голами. На м'яч з кутового гравця Зубейок Романа Верещака Городжів відповів білярним ударом Мар'яна Грубого. Ближче до перерви рясний дощ перетворився у справжню грозу з громовицею, яка не вщухала близько години. В організаторів та суддів постало питання, чи продовжувати матч взагалі, і, порадившись з представниками команд, вирішили.
Ми зібрали представників двох футбольних команд і арбітрів і прийняли рішення, що якщо тільки громовиця пройде і поле дозволить проводити футбольний матч, ми його проведемо до кінця. Якщо громовиця буде продовжуватися, значить зупиняємо матч і перенесемо. Але дякуючи Богу, дощ зупинився, хмари розійшлися.
По перерві стало грати важче, оскільки м'яч зупинявся в калюжах. Проте невдовзі футболісти обидвох команд пристосувались і до мокрого газону, який спочатку допоміг колективу Зубейок. На удар головою Миколи Сала воротар Городжева зреагував запізно, побачивши м'яч за лінію воріт. Далі пішла відкрита гра з купою гольових моментів. Городжів створив ледь не десяток небезпечних епізодів, а реалізував лише єдиний, і то в доданий час. Зі штрафного Василь Кривуля пробив без шансів для Андрія Бокала. 2-2, і арбітр матчу Микола Яцьків перевів гру в овертайм. У двох додаткових 15 хвилинках команди відзначились ще по разу. Голи на рахунку Остапа Шведа і Михайла Іванця. Другий рік поспіль у цій дуелі переможець визначається у післяматчевій лотереї. На відміну від фіналу осіннього кубка, у меморіалі Валерія Багрія фортуна посміхнулась гравцям Транссервісу. Героєм пенальті став воротар Зубейок Андрій Бокало, який спочатку відбив два удари суперника, а згодом влучним пострілом приніс перемогу своїй команді.
Сьогодні просто була гра, як кажуть, на ізмор. Вже фактично була перемога наша в другому таймі на останній хвилині вони зрівняли рахунок, але додатково ми пропустили на перших хвилинах, але те ж саме на останніх хвилинах зрівняли своїми, як кажуть, якими силами. І, ну, але пенальті то є лотерея.
Виявилися кращі. Дякуємо супернику за таку гру.
Команда Городжова була нагороджена медалями фіналіста і зовсім не розчарована у поразці.
Слава Богу, що федерація провела такий турнір в пам'яті великої людини, бо реально великої людини. І побажати його рідним, які сьогодні прийшли, всього, всього, всього в життю найкращого і успіхів всім, і гарно сьогодні відсвяткувати.
А радощам футболістів об'єднаної команди Зубейок і Лаврикова, як і їх уболівальників, не було меж. Красень кубок лауреати отримали з рук голови Федерації футболу Жовківського району Андрія Козенка.
Ми дійсно хотіли вшанувати пам'ять Валерія Багрія, який був не тільки великим спортсменом і був арбітром, допомагав дуже багато федерації. І взагалі людина, яка дійсно віддана була спорту. І я думаю, що я хочу подякувати представникам футбольних клубів, які дали добро провести той кубковий турнір в честь вшанування його пам'яті, і також батькам, які погодилися на ті умови, на яких ми провели. Тому що фактично 39 команд стартувало на початку турніру, і сьогодні вже в фіналі виявилося двоє сильніших. І фінал, ви бачите, що пройшов в напруженій боротьбі. Переможця в основному додатковому часі не було виявлено тільки завдяки пробитих пенальті.
І на завершення сторінка дитячо-юнацького футболу. До вашої уваги відеосюжети наших кореспондентів про два турніри, які відбулись на теренах Львівщини.
Протягом цілого навчального року точилась запекла боротьба за вихід до фінальної частини чемпіонату серед футбольних команд дитячо-юнацьких спортивних шкіл області. 8 кращих колективів з 7 груп з'їхались до Львова, аби визначити володаря цьогорічного трофею.
Підбиваючи підсумки навчального року, традиційно завершуються чемпіонати серед школярів. Сьогодні змагались тут вікова група 97-98 рік народження. Загалом цього року в чемпіонаті в цій віковій категорії взяло участь 27 команд, було 7 зон. Ну і, власне, переможці зональних змагань потрапили сюди і сьогодні змагалися за перемогу тут у Львові.
У фінальному поєдинку зустрілись представники Мостиської та Жидачівської дитячо-юнацьких шкіл. Перший тайм пройшов у рівній боротьбі, а от у другій 45 хвилинці тренер Мостиськ вніс корективи у гру. Заміни виявились вдалими і підопічні Андрія Шагали відкривають рахунок.
В першому таймі так, як ви сказали, гра нам не йшла добре, але потім в другому таймі, коли їхня команда вже підсила, а в нас якби випустили свіжу кров, то гра пішла вперед.
Далі команди заграли активніше та злагоджені дії гравців разом з індивідуальною майстерністю одного з лідерів Мостиська, автора першого голу Андрія Буська, змушують суперника ще двічі виймати м'яч із сітки.
А в другому таймі ми більш привикли до суперника, і ми почали більше краще грати. Вони нас тільки ловили на контратаках, а так то наша гра тільки була, ну, ми переважали ту ігру.
Пару гравців вийшли, підсилили гру. Рівень їх набагато вищий інших команд, бо видно навіть по турнірі від захисту до нападу не пропустили ні одного гола.
До завершення поєдинку гравці Жидачева так і не змогли відповісти на жодний з влучних пострілів суперника. Тож у підсумку 3-0 перемога Мостиськ.
В першому таймі грали добре, в другому таймі щось розсипалось, не виходило. Пропустили гол і вже розклеїлись. Вони просто показали свій характер, забили 3 гола в другому таймі.
Я думаю, ми в фіналі виглядали краще, тому заслужено і взяли перше місце.
Наступного року підопічні Володимира Сапуги обіцяють взяти реванш за поразку. Що ж стосується вихованців дитячо-юнацької спортивної школи з Мостиськ, то вони перемогли не тільки у цій віковій категорії.
99-й того року получився перший і 97-й перший. Так. Ну, ставка була саме краще 97-й.
Третіми у чемпіонаті стали представники Львова, спеціалізована дитячо-юнацька школа Олімпійського резерву номер 4.
Закінчився черговий чемпіонат області серед дитячо-юнацьких шкіл. Проводився на нашому стадіоні «Школяр». Турнір пройшов на хорошому організаційному рівні. Хороші команди були. Наша команда 44 зайняла третє місце. Є над чим працювати. Я дякую всім учасникам.
У майбутньому планується продовжувати традицію проведення такого турніру і збільшити кількість команд.
Щойно потрапляєш на смарагдовий газон, як губишся серед неймовірної кількості маленьких футболістів. Всі вони є учасниками першого дитячого міжнародного літнього турніру з футболу. Цей турнір вже відбувався раніше, проте взимку. Але цього року і літо стало для школярів футбольним, принаймні на ці 3 дні турніру. Ярослав Біц та Роман Синявський доклали всіх зусиль для цього, адже і самі не так давно були дітьми, яким просто хотілося поганяти м'яча з однолітками з інших міст та країн.
А цей турнір перший, який ми проводимо влітку, його участь зараз приймає 26 команд, серед яких одна команда з Польщі, це Одра з міста Шльонськ, і 25 команд з України. Львівські команди, команди з Одеси, з Вінниці, з Рівенської області, Хмельницької, Івано-Франківська.
Участь у змаганні взяли юні спортсмени трьох категорій – 8, 9 та 11 років. Більшість із них ще не доросли до позначки 170 сантиметрів у висоту, проте вони вже знаються із такою великою грою, як футбол. Навіть більше, ті, хто докладають багато зусиль, мають шанси стати великими гравцями у цій великій грі.
Такі турніри потрібні, і чим більше їх, я вважаю, тим краще. Недаром є дуже гарна така поговірка: футболу багато не буває.
Розважав глядачів турніру та самих футболістів лев. Так, справжнісінький футбольний лев.
Нам вдалося натрапити і на єдину дівчинку-футболістку у цьому турнірі. Надійці 9 років. Ця панянка на зеленому полі ні в чому не поступається хлопчакам.
Він мені найбільше подобається, там треба мотатися з хлопцями, багато бігати. І я дуже люблю багато бігати. Футбол – це не дуже для дівчинки, тому краще я ще буду займатися баскетболом.
Гості турніру, поляки, ще на відбірних колах покинули змагання. Тож за призові місця змагались вітчизняні команди. Так, пальму першості серед восьмирічних футболістів одержав клуб «Темп» з Дніпропетровська. Найкращими дев'ятирічними футболістами виявились гравці команди «Карпати». Серед 11-річних першу сходинку п'єдесталу пошани завоювала ще одна львівська команда «Локомотив».
Тяжко було виграти, але ми виграли.
А хто сильніший? Українці, львів'яни, хто яке місто?
Львів! Це я в кругі,
Залишається сподіватись, що подібних спортивних заходів ставатиме все більше і більше. Адже саме там можуть відкритись талановиті зірки футболу.
І це все про футбол на сьогодні. Нагадаю, партнер програми ПАС – готельно-ресторанний комплекс «Святослав». Цього тижня єврокубковий сезон приходить і в Україну. Першим з наших команд на Євроарені стартує одеський «Чорноморець», який у четвер прийматиме молдовську «Дачію». Вболіваємо за наших і зустрінемось наступного понеділка. Шануйтеся!